Вітаю вас, малята! Ми з вами живемо у місті Запоріжжі. Та чи знаєте ви, як воно функціонує? Як обігріваються будинки, коли холодно? Куди дівається сміття? Звідки береться чиста вода? Коли виникли перші міста, вони були зовсім не такі, як зараз. За кілька тисяч років людство змінило світ, з'явилися мільярди будинків та автівок, водопостачання та освітлення, розвинулись виробництво і торгівля. Все це має вплив на міста і на довкілля. Не завжди позитивний. Завдяки машинам містяни економлять час, проте більшість авто забруднюють повітря шкідливими викидами. Жителі залишають по собі сміття, яке опинюється в звалищах та згодом через ґрунт забруднює воду. Людей на планеті стає все більше і більше, і часом вони вирубують чимало дерев, щоб збудувати нові райони міста. Але в твоєму місті є ти, і ти можеш зробити його кращим. Знаєш як? Та легко. Просто економити воду і тепло, створювати менше сміття, думати, куди легше дістатися, пішки чи на велосипеді, щоб не забруднювати повітря автомобілем. І обов'язково допомагати тим, хто цього потребує. Людям з інвалідністю, літнім мешканцям, мамам з маленькими дітьми. Ви можете не лише самотужки стати героями для свого міста, але й долучити друзів, батьків, сусідів і навіть допомагати меру нашого міста. Сьогодні ми розпочинаємо курс «У міста є я». Ми дізнаємось про життя міста, як воно функціонує, як змінюється, як на нього впливають технології споживання, клімат і комп'ютерна революція, та яку роль людини в цьому. Саме від людей, від нас залежить, яким буде місто. Адже кожен з нас може робити його кращим або гіршим. Вибір за вами. Намалюйте, діти, наш дитячий садочок у місті і себе в ньому, бо у міста є ти. Малювати можна під музику українських музикантів.
Є дуже гарні слова, є дуже гарні пісні про наше місто. А на наступній зустрічі я вам розповім про унікальні міста і що місто творять люди. Зробимо місто кращим і будемо гідними його мешканцями. До зустрічі, малята!